Привіт усім, друзі! Нас з'їв дракон чи не з'їв? М-м, привіт! Привіт! Зараз ми дізнаємося. Це друга серія по трьом пандам фантазії. Почали! Вау! Опа! Вау, як круто! Оп! Все! Ай! Опа! Оп! Оп! Опа! Оп! О, що тут коїться? Ой! Щось коїться! Вау! Ба! Ой-ой! Больно було! М-м. У нас тут колокольчик є. Що? Фея! Ідіть сюди. Уа! Я вас буду проводжати куди треба. Ай! Сюди. Куди? По, на... по канату. По канату. Що? А ну пригай. Це всі. Просто пригати. Ех, не змогли. Що це за... Що? Ну добре. Опа. Ми летимо! Ні. Ми вже дійшли майже до того місця, куди нам треба. Ідіть сюди. А, тут темрява. Вспів заснути. Ну да. Е, Пухляш, ти куди? Я тут вас чекаю. Уа! Йдемо далі. Ой. Орк! Орк! Феї! Друзі, а ну! О, можу я відбиватися. Ну все. А куди треба? Е, феї!
Е, ось так. О. Ой. Е. Отак. Е, Білий фло, білий прапор. Фух, ура! Що це значить? Він програв! Да. Ого! О, привіт, чаклун. Дайте мені одну маленьку, що там росте. Зараз дамо. Тепер дайте мені полуничку. Дякую за те, що нас тоді спас. Не за що. Але зараз вам треба мені допомогти. Зараз допоможемо. М-м, я не думаю, що ми зможемо. О, я зможу. Тепер ще. Опа! О, ягідки. Ось. Ще якась штука. І там, тепер нам треба точно наверх. О. Опа. Я зараз. Оп. Все. Що далі? Нічого. Давайте. Йдіть в цей дом. Ой, у мене голова болить! В мене теж. Ми куди залазимо? Ми вниз і летимо. А! Ой, ми на тортику пригаємо. Що тут коїться? Оп! Оп! А куди ми йдемо? Опа! Я поняв. Да, треба пригнути на стакан. І ти поняв? Ну це я так думаю. Буха! Буха! Дзеть! Геть! Е, геть! Це не геть, походу.
Опа. М. Ой! Я тепер вас наверх тяну. Опа! Стій така. Пельмень. Опа! Оп! Не зміг. Ой! Нам треба, щоб ти кудись туди добрався чи що. Я майже дістав. Ай. Як це? Як? Ммм, цікаво. Але непонятно. Можливо, на цьому і закінчимо. Ну, трішки рівнів. Е! Трішки рівнів пройшли. І це, я думаю, добре. Давай подивимося, який це. Це десятий рівень. Ну, думаю, добре. Цікаво. В темряві. Подивимося, що далі буде. В слідуючій серії. Всім пока-пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.